Які машини з реального життя доступні українським медикам на G T A п'ять R P сервері Second Life? Медики, перекличка в коментарях. Всього у медиків в арсеналі п'ять моделей транспорту, чотири автомобіля та навіть два гвинтокрила. Карета швидкої медичної допомоги представлена на базі Ford Transit, укомплектована проблисковими маячками, кисневими балонами, інфузоматом, носилками та нафарширована медикаментами для найскладніших випадків. Такі карети виїжджають туди, де реально гаряче. До речі, напиши в коментарі, чи ти катався на кареті швидкої допомоги в реальному житті і чому саме ти там опинився. Буде реально цікаво почитати. Наступне медичне авто — це Dodge. Воно призначене для медичного патрулювання міста та швидкого реагування на нескладні медичні випадки. А ось якщо ви застрягнете в горах, то на ваш виклик прилетить ось такий нафарширований медичний гвинтокрил повітряної медичної служби. Якщо ти ще не встиг, то реєструйся на нашому українському сервері, вводь офіційний промокод та почни гру на справжньому українському G T A п'ять проекті з ролплей режимом. До зустрічі!